Та, народ, привіт! Сьогодні розбираємо одну цікаву штуку. Це, значить, газета з тисяча дев'ятсот сорок третього року, часи німецької окупації. Зараз подивимось, яку, так би мовити, лапшу на вуха вішали нашим людям. Коротше, розкладемо все по поняттях. Та от, щоб було зрозуміло. Уявіть собі, травень сорок третього, Бориспіль під німцями. Інтернету нема, телека нема, та що там, радіо – це вже luxury. І от є тільки оцей папірець, газетка. І все, що там надруковано, це і є твоя реальність, єдине вікно у світ, яке тобі лишили. Жорстко, правда? Ну і що ж там писали? Яку таку правду заливали в голови? Давайте копнемо глибше і подивимось, який світ малювали оці визволителі. Ну, погнали з головного. Новини з фронту. І тут, значить, у німців, судячи з газети, все просто зашибісь. От прям все чітко, рівно, без набрягів. Перемога за перемогою. От дивіться, класичний розклад. З одного боку німецькі герої рвуть усіх під Харковом. З іншого – британці несуть катастрофічні втрати. І так, блін, з номера в номер. Німці красунчики, союзники програють. І жодного разу не написано, що німцям десь прилетіло по морді. Жодного. Совпадіння? Ага, конечно. А, ну а ось і головний спічрайтер Рейху під'їхав, сам доктор Геббельс. Його цитата говорить сама за себе. «Ми непереможні». Чітко по ділу, максимум пафосу, нуль сумнівів, щоб у людей в голові навіть не з'явилась думка, що може бути якось не так. А тепер, увага, reality check. Поки оце все писали про непереможність, буквально за пару місяців до цього, в лютому сорок третього, німецька шоста армія під Сталінградом, як би це сказати, перестала існувати. Зовсім, повністю. Це був той самий перелом у війні. Але, ну, про такі дрібниці в газеті писати не будуть, на що людям настрій псувати, правильно? Окей, з перемогами ясно. Але в будь-якому кіно, крім героя, має бути і злодюга. І тут, звісно, пропагандисти не підвели. Треба ж було знайти крайнього, показати пальцем, хто винен у всьому цьому балагані. І ось вам формулюваннячко. Зацініть: кошмарні большовицько-жидівські злочини. Тобто це не просто вороги, це якісь монстри, просто абсолютне зло. Мета ж проста, як двері – зробити з них таких нелюдів, яких і вбити не шкода, навіть треба. Це, народ, класика жанру. Прийом називається юдеобільшовизм. Рецепт простий. Береш дві групи, які тобі не подобаються – євреїв і комуністів. Змішуєш їх в одного такого собі мегаворога і вішаєш на нього всіх собак. Війна – це вони. Голод – теж вони. Все погане – це вони. Ну зручно ж, ня?
Ну і щоб народ хавав, треба ж докази. І ось вони, фоточки. Дивіться, мовляв, що ці нелюди з ен ка ве створили. А німецька армія, звісно ж, прийшла всіх рятувати від цього жаху. Правда, про те, хто копав ями трохи в іншому місці, наприклад, в Бабиному Яру, про це в газеті якось не згадують. Скромно так мовчать. Ну, війна війною, а батрачити на рейх хтось же має. І тут газета починає впарювати просто райські кущі. Путівку, так би мовити, в солодке життя. Робота в Німеччині. Реклама, я вам скажу, була на вищому рівні. Коротше, газета видала цілу інструкцію, типу такий собі гайд для української молоді, як влаштувати собі щасливе майбутнє. Спойлер – ніяк. І так, крок номер один. Бачиш отаке от оголошення до молоді. Все так солідно, офіційно, з печатками. Подається все не як примус, а як, знаєте, шанс всього життя, почесний обов'язок, еге ж? Крок номер два. Читаємо відгуки нібито від тих щасливчиків, що вже поїхали. Тут кожний робітник має добре світле помешкання, праця не є важка, ну прям санаторій, а не робота. І харчування там супер, і культурний відпочинок, словом, казочка. Ну і нарешті крок третій – сама реальність. А реальність для остарбайтерів – це значить примусова робота годин по дванадцять, голодні пайки і умови, м'яко кажучи, як у рабів. Ну, трошки не зійшлося з рекламкою. З ким не буває. А тепер про найголовніший фокус будь-якої пропаганди. Це навіть не те, що вони брешуть, а те, про що вони тупо мовчать. Найбільша брехня, вона завжди в тиші. Давайте просто подивимось, про що в цій газетці не було ані слова. Голокост, Бабин Яр, пух, не, не чули. Реальні втрати німців на фронті, та в них там все чітко. Партизани? Які партизани? Всі ж раді новому порядку. Що людей на роботу вивозили силою? Та ні, це ж волонтери, їдуть за мрією. Воєнні злочини? Та ви що, це ж визволителі. От так, просто замовчуючи факти, і створюється оця паралельна реальність. І ось тут, власне, головне питання. Коли вся ця лапша настільки очевидна, ну принаймні зараз, чому воно працювало? Чому, коли немає іншого джерела інформації, люди починають в це вірити? Це питаннячко, знаєте, актуальне і сьогодні, коли новинну стрічку можна скролити до безкінечності.